В Україні корупція продовжує залишатися на другому місці серед основних проблем після війни з Росією. У цьому, за даними соціологічної компанії InfoSapiens, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року переконані сімдесят дев'ять і чотири відсотки громадян і сімдесят шість відсотків представників бізнесу. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, чи вважають земляки корупцію поширеною проблемою та чи стикалися з корупційними проявами на місцевому рівні.
Жахливо. Дуже дещо, яка є інформація, те, що мене там з знайомими спілкуюся. Дуже великі масштаби, і це дуже-дуже шкода, на жаль. Державний апарат керівний і, на жаль, деякі випадки по військовим частинам. Від знайомих чув, а особисто я не, не, не зустрічався, скажімо так, не сталкувався.
На вашу думку, чи можливо побороти корупцію як явище в Сумах на Сумщині та й в Україні в цілому? І хто і що для цього мають робити?
Так, звичайно, для цього повинні лише працювати закони. Вони у нас є. Всього-навсього, просто щоб вони працювали.
На вашу думку, наскільки швидко можна побороти корупцію?
Ну, скажімо так, якщо є мета, то майже одразу. І якщо всі це гуртом до цієї мети будуть йти, то побороти її можна буде майже миттєво, будемо казати так.
Депутати. Сфера, сфера розподілу землі в місті. Я думаю, що там, там достатньо корупції. Е, ну, там, там схеми всі ці. Я просто трошки дотична, то я розумію, що там воно є. Ну, тому що це таке комплексне питання. Тут ні одними сумами, тут треба змінювати, ну, ставлення до життя людей, звички. Ну, я впевнена, що молодь вже до цього готова. Я орієнтуюсь по своєму сину, невісті, внукам. Ну, от вони не дають грошей вже ні за які і нікому принципово. Я вважаю, що молодь, я тим більше така, як, як ви, ще молодша тридцяти, то точно все поборе. А ми вже якось, ну, переживемо.
Ну, на нашу думку, корупція, звісно, вона, е, як кажуть, н- хотів сказати по-українськи, не- непоколебима по-русски сказати. І я не знаю, як її взагалі можна побороти. Тому що, одним словом, хто зна що. Гроші йдуть, куди вони йдуть, донатуємо, донатуємо військам, а, а ті гроші, як вони туди доходять, ми цього ж не знаємо, де вони діваються. Кого я не знаю. Ні. Це тільки з інформації, з телеграм-каналів. Оце тільки знаємо. А так я не стикався, не приходилось мені такого. Ну, це тільки політика. Політиканти цим займаються. Що ми? Ми, як кажуть, Нижчі раси, що ми можемо зробити? Нами керують. Що нам ск- скажуть, те ми й робимо. От і все.
Ну, максимальний рівень корупції, я так думаю. Якщо б була б можливість дуже присікти, от, була б більше поток фінансів в армію, на захист, тому що, ну, багато дуже моментів, які несправедливі з військовослужбовцями. Щодо виплат, щодо заробітної плати, я вважаю, що якщо країна-агресор може підвищувати своїм військовослужбовцям, так званим, заробітну плату, то і нам, як військовослужбовцям, також можуть вони хоч трішки, але її підняти таким чином. На откатах щось працює, звичайно.
А є якісь приклади, може?
Неодноразово. Приклади, приклади. Зараз не пригадаю прям, тому що йшов, думав про своє, про інше. А так випадки були і неодноразові. Ну, наприклад, якщо здати, навіть далеко ходити не потрібно, на права здати. Або тебе там питаються піджати, підтиснути десь, щоб ти не здав зразу екзамен, або тобі потрібно заплатити, щоб це все було без якихось проблем.
А, На вашу думку, чи можна взагалі побороти корупцію на Сумщині та хто і що для цього мають робити?
Я думаю, взагалі це можливо. Для цього потрібно, я так думаю, що більш налаштовано бути і самим сумчанам, і громадянам більш свідомим, щоб це все бороти. Але це, думаю, буде дуже важко. От, але до цього потрібно приходити, якось максимально міняти це все. Ну, я думаю, корумповане Т Ц К, Р Т Ц К в будь-якому випадку. Тому що хтось відкупиться, а хтось іде служить добровільно або примусово. Так звана ця бусифікація, це не є добре. В цивільному, та я думаю, до будь-якої структури, якщо десь поглибше копнуть, там, де треба якісь документи зробити або щось оформити, завжди є десь момент, там, де це зробити простіше, швидше, ну, як так кажеться. Тому що люди самі хочуть це робити, ніхто не добивається, наприклад, постати в черзі або принести якісь потрібні документи, це все зробити до кінця. Хтось хоче побистріше через кума, брата, свата. Ну, я думаю, це все розуміють ці дорослі люди.
Сумщина и так, а в стране, конечно, это самый наивысший, по-моему, мне кажется, рівень у нас коррупции.
Сумщина і так, а в країні, звісно, це найвищий, мені здається, рівень корупції. Це просто щось із чимось.
Это просто что-то нечто. Нашим ребятам собираем по гривне, по двадцать, а почитаешь, какие зарплаты у людей и как они их підвищують.
Нашим хлопцям збираємо по одній гривні, по двадцять, а як почитаєш, які зарплати у людей, як вони їх підвищують під час війни, це щось.
А чи стикались саме ви з проявами корупції особисто або чи чули про якісь конкретні випадки від знайомих?
М, Ну, вы знаете, сейчас як бы не могу сказать, но, но вообще знаю, что есть.
Ви знаєте, зараз не можу сказати, але загалом знаю, що є.
На вашу думку, чи можна взагалі побороти корупцію як явище на Сумщині та хто і що для цього мають робити?
Ой, ну вы знаете, это такой глубокий вопрос.
Ой, ну ви знаєте, це глибоке питання.
Можно, как в Китае, поставить к стенке, расстрелять.
Можна, як в Китаї, поставити до стінки і розстріляти, і, думаю, можна побороти, але ж треба бажання, а його немає.
И как бы, я думаю, можно побороть. Но для этого ж надо бажання, а його немає, поэтому вопрос риторический.
Тому риторичне питання.
Мне кажется, уже все, уже все, и митні, и державні, и медицинские, и уже везде, везде, везде.
Мені здається, уже всі – і митні, і державні, і медичні, і вже скрізь, скрізь, скрізь. Як то кажуть, для когось війна, а для когось мати рідна.
Як знаете, для, как говорят, э, для кого война, а для кого мать родна, вы поняли, в общем.
І ми всі це відчуваємо на собі. Напряму чи так косвенно, як з російською, ми відчуваємо. Ну, ще в умовах війни це дуже-дуже погано. Якби всі налаштувалися, щоб перемогти, всі, так сказати, згуртовано працювали, я думаю, все, перемога набагато швидше прийшла. Та чули, всі чули, це ж ми ж маленьке місто, і ми ж бачимо, і що відбувається. Там рівень доходу і, так сказати, так би мовити, ці, ну, воно ж видно все, ви ж самі розумієте. Я думаю, що це загальна свідомість людей повинна. Ми гуртом, не окремі люди, тому що, так би мовити, якщо людина один раз спробувала, так, йому там сподобалось, так, відкусила цей ласий шматок, от, і потім вже не може зупинитися ще, ще. Ми, ми не повинні давати такої можливості, як люди в загальному. А, а ті, хто в такому становищі, при такій, так би мовити, ну, має можливість брати, він повинен трохи задуматись, що може достатньо, там треба трішки зупинитися і ну, зупинитися треба. Я думаю, що бюджетні сфери, тому що, як кажуть, немає нічого солодше, ніж державний бюджет. Він сам не, він сам не, этот, не освоїться, його треба освоювати. Ну, якщо будемо боротися, то поборемо. А наскільки швидко, те, теж залежить від нас. Важко сказати, наскільки швидко. Дивлячись, від якого моменту розпочинати.
Досить високий. Більше, ніж мало бути за такий час, чесно сказати. Ну, в загальному по країні, якби з цим є значні проблеми.
Чи стикались ви з проявами корупції особисто, чи чули від знайомих про якісь конкретні випадки?
Ну, від знайомих чув, зараз я в даний момент воюю, тому якби з подібними речами не стикався. В основному.
Чи можна взагалі побороти корупцію як явище на Сумщині, зокрема?
Звичайно, можна. Безпосередньо Зменшення тол- толерування корупції безпосередньо населенням е, призвело призвело б до дуже хороших результатів. Як мінімум, зменшити корупцію в власному житті, не е, погоджуватись на подібні речі хоча б для самого себе. Це вже було б непогано.
А на вашу думку, наскільки швидко можна в цілому побороти корупцію як явище на Сумщині, в Україні, зокрема?
Не знаю, це, мабуть, довгий процес, е, який необхідний роками працювати з цим. Ну, на мою думку, безпосередньо.
І от, власне, на вашу думку, які сфери у нас в країні найбільш корумповані?
Ну, судова система дуже сильно корумпована. Поліція, навіть враховуючи, що була реформа, вона теж має ці пр- проблеми, вади. Е, Здебільшого, можна сказати, що все йде зверху, враховуючи, ну, от, безпосередньо полі- політики, які демонструють е, не- неймовірно великий рівень корупції депутатів безпосередньо, і що їм за це е, все сходить з рук, і їм за ч- за це не є відпов... нема відповідальності, толерує цю корупцію для всього населення. Вони бачать приклад, поганий приклад. А потрібно боротися з цим всім.
Тож опитані нами громадяни переконані, що не треба толерувати корупції, а протидіяти одвічному суспільному злу можливо лише за умов впровадження та реалізації більш суворого механізму покарань за відповідні протиправні дії.